Всем привет! В цьому видео расскажу про три раздачи на OKXWEB 3 Cryptoverse. Перейдем до первой раздачи, называется LiveArt. Раздаем 25 000 долларов в токенах ART. Переходим сюда и бачим 5000 человек, получит 5 долларов в токенах ART после TGE. Началось 12 числа, закончится 26. Треба подписаться в твиттере на LiveArt. В Телеграмі, в Discord, також на OKX підписатися і забрати NFT на їхньому сайті. Переходимо сюди і бачимо. Спочатку коннектимося під свой кошелек і минтимом NFT. Стоить вона менше 0,5 цента в сети Polygon. Просто за комісію забираємо. Після того, як ви забрали NFT, провіряємо задание. Если сразу не провіряється, ждемо. Определенное время. Не всегда проверяется сразу. Так же самое можно поучаствовать в этом проекте life art в котором я участвую, с помощью квестов в layer 3. Переходим на layer 3 проект, де куча квестов проекта life art И также самое выполняем задания, квесты собираем NFT-шки проекта life art я ось Куча їх пополняв. Забирається так меньше 0,5 цента за NFT. І також сам квест забирається примерно 10 центов в полігоні Як тут надо виконувати задання? Тут надо в continue, continue. Ось сюди заходите і забираєте NFT. іноді це не э, полігон а бейс або ще якась сеть. Но комісія там сама мінімальна. Після цього, як ви виповнили, Claim Rewards. Забираєте квест і аналогічно проходите другі квести. З допомогою цього ви фармите сам проект Layer 3, який дає airdrop. Слідуючий сезон так же само. Зараз длиться третій сезон airdroпа. І так само ви получите проєкт від LiveArt. До цієї роздачі, в принципі, все. Переходимо до другої роздачі. Називається вона MomoFun. Роздають 8 мільйонів дропів, 7 числа почалось, 20-го закончиться. Переходимо сюди і бачимо, що 40 000 учасникам по 200 дроп і дадуть після ТГЕ. Тут треба зафоловитися в Твіттері, в телегі. Включить їхній Telegram бот Переходим сюда. Бачим тут аналогічно є дроп Дают дроп за ваше, ваше время в Телеграмі. То есть скидки він созданий Профиль заходим и подключаем свой кошелек Web 3 OKX с помощью телефона. И так же самое можем пофармить с помощью социалок їхню монетку дроп. Після цього підтверджуємо завдання. І последняя роздача третя, це Quack AI, роздає 20 000 долларов 7 числа начався, 28 закінчиться. Дадуть 2000 победителям по 10 долларов после ТГЕ. І тут треба просто зафоловитися і в Telegram вступити, і потім подтвердить. Завдання не всегда подтверждаються сразу, обычно. Надо ждать определенное время. Разработчики сами подтверждают ці завдання. Так что виконуємо і потом періодически подтверждаем. По завданням, в принципі, все. Приступайте. Также переходьте на мій телеграм-канал, розказую різные теснети, аирдропи, роздачі. Розказую, як їх виконувати, які інвестиції, які перспективи, скільки можна заробити. і все остальне. В телеграм каналі. Также підписуйтесь на Ютубі, ставте лайки, комментируйте і всем пока.